Свято вшанування інтелектуально обдарованої молоді Лозівщини зібрало 17 травня у районному будинку культури учнів, переможців обласних та заключних етапів інтелектуальних змагань, їх наставників та батьків. Дійсно, є чим пишатись районній освіті. 17 переможців, які здобули 20 перемог. Серед них 10 призерів олімпіад, п'ятеро стали переможцями у конкурсному відборі Малої академії наук. Цікава деталь: серед тих 17 інтелектуалів 15 дівчат та лише двоє хлопців. Керівництво району Сергій Красноперов та Володимир Лаптєв щиро привітали талановиту молодь Лозівщини.
Я сподіваюся, що ви, наші діти, найрозумніші, найталановитіші, реалізуєте свої можливості. Ваша сміливість, винахідливість, творчість забезпечать вам достойне майбутнє. Щиро вірю, що ви станете справжньою елітою оновленої України. Вітаю вас!
Перемогти – це одна справа, а утримати перемогу – це інша справа. Тобто в майбутньому бажаю вам міцного здоров'я, перемог в інших науках, не тільки в тих науках, які ви здобули, а ще є недосягнені ваші мрії, то здобуття ваших мрій. Ну і, звичайно, дорослим нашим бажаю також, це вчителям, це батькам, наснаги, міцного здоров'я, ну і всім нам миру на нашій ненькій Україні.
Найпершою нагороду отримала Катерина Балабась, учениця 11 класу Артільського навчально-виховного комплексу, за третє місце у заключному етапі Малої академії наук і третє місце у обласному етапі олімпіади з російської мови. Це вперше, коли учениця навчального закладу району стає переможцем заключного етапу конкурсу.
Я дуже вдячна всім, хто підтримав мене, допомагав. Вважаю, що моя перемога стала можливою лише за підтримки цілої команди педагогів, наставників, науковців, представників управління освіти, спонсорів.
А грамоту Лозівської районної державної адміністрації, Лозівської районної ради та подарунковий сертифікат було вручено Кучик Нелі, учениці 11 класу Садовської загальноосвітньої школи, яка посіла перше місце в четвертому фінальному етапі 16-го всеукраїнського конкурсу учнівської творчості в номінації «Література». Довбиш Ірині, учениці Краснопавлівського навчально-виховного комплексу, за дві перемоги в обласному етапі олімпіад. Перше місце з історії, друге місце з правознавства. Поліні Єгожі, учениці 11 класу Садовської загальноосвітньої школи, за друге місце у обласному етапі конкурсу захисту Малої академії наук та перемогу в обласному конкурсі імені Масельського на кращий літературний твір. Свої нагороди отримали усі наші переможці рейтингових інтелектуальних конкурсів і від очільників району, і від сільських та селищних голів. Були відзначені на святі і ті, завдячуючи Кому районні школярі показали таку високу результативність їх вчителі. Це Мікушина Олена Павлівна, Сачук Сергій Миколаєвич, Наталя Миколаївна Харибіна, Олена Миколаївна Ковальова, Білошніченка Яна Миколаївна, Акименка Владислав Володимирович і багато інших, хто давав наснагу, вселяв віру в себе, насичував знаннями своїх вихованців і вів до перемоги. Свою долю привітань отримали і батьки наших інтелектуалів, які не можуть не пишатись своїми розумними і талановитими дітками. Вікторія Іванівна Бойко, начальник управління освіти, молоді та спорту, відзначила, що захід став гідним завершенням плідної праці школярів та їх педагогів протягом всього 2016-2017 навчального року.
І шана вам, юні обдарування, які ступили на цей тернистий шлях за покликанням душі, за власним бажанням зробити більше, ніж того вимагає шкільна родина. І, користуючись нагодою, хочу повідомити про те, що за ініціативи голови районної державної адміністрації Красноперова Сергія Георгійовича, за підтримки голови районної ради Лаптєва Володимира Миколайовича, вручені сертифікати сьогодні вам на цій сцені, шановні переможці, дають право здійснити у червні місяці туристичну подорож до європейської країни Болгарія.
Так, досить добре бути розумним і працьовитим. На зміну старшокласникам вже приходять і учні середніх класів. Ці маленькі олімпійці також отримали свою долю привітань та нагород. По закінченні заходу ми не могли не поспілкуватись із героями дня, вірніше, більшістю героїнями. Як тобі допомагала твоя вчителька?
Моя робота, ми її перейменували на київський вже етап, називається «Віктор Цой. Пасіонарний символ сучасної культури України». В ній містяться і соціологічні дослідження, тобто це результати опитувань жителів Лозівського району. Також там міститься цінна інформація, це символіко-метафорична система, її аналіз, семантичний аналіз його творів і, звичайно, цікаві факти про Віктора Цоя та його біографію. Звичайно.
Вчителька Трусі Мікушина Олена Павлівна говорить про свою ученицю, не жалкуючи епітетів та порівнянь.
Катюша дуже наполеглива, вона дуже творча, вона ж, крім того, що пише такі роботи, вона переможниця олімпіад, ну, практично всіх олімпіад, другі, треті місця районного рівня. Вона дуже гарно співає, Вона є наставником уже молодших. От вона зараз навчається із Поліною Зейналовою англійською мовою. Вона з дітьми творчо співпрацює.
Катерина вже визначилась із своїм подальшим життєвим шляхом. Хоче стати суддею. Нехай щастить. Хочеться відзначити, що найбільше переможців олімпіад цього року у Краснопавлівському багатопрофільному ліцеї – четверо. Що ж саме допомогло школярам дійти таких висот у навчанні?
Особисто для мене ця перемога була здобута завдяки моєму вчителю української мови та літератури Чайко Тетяні Івановні. Вона мені надала якісну підготовку, і разом з її моральною допомогою ми змогли здобути такі висоти.
Сумно буде прощатись із такими талановитими учнями, говорить заступник директора Краснопавлівського багатопрофільного ліцею Ірина Алімівна Горбунова.
Кожного року сумно прощатися з такими дітьми. Але, як ви побачили, у нас є гарна зміна, і тому ми маємо надію на те, що і не раз, і, мабуть, в більшому складі ми будемо присутні на цій сцені. І не тільки. Дякуємо.
Секретами педагогічної майстерності поділилась вчитель української мови та літератури Надеждівського навчально-виховного комплексу Наталія Харибіна, адже її вихованці практично кожного року демонструють блискучі результати у конкурсах та олімпіадах.
Ну, я як учитель намагаюсь йти попереду дитини, сама власним прикладом показувати, що треба брати участь у різноманітних конкурсах. І якщо десь з'являється в мережі інтернет за пропозицією управління освіти є якісь конкурси, я обов'язково знаходжу дітей, які і пропоную взяти участь у даному конкурсі. От цьогоріч першим конкурсом це був обласний конкурс імені Олександра Масельського на кращий літературний твір. Я запропонувала Поліні Єгажі, і паралельно був всеукраїнський конкурс учнівської творчості, я запропонувала взяти участь Нелі Кучик. Обрали ми один жанр – це драми. Чому обрали драми? По-перше, тому що це, ну, можна сказати, один із рідкісних жанрів. І, по-друге, моя така місія як вчителя – вчити бачити життя. А ніщо інше, як драма, не покаже ні вірші, ні проза, не покаже всього дійства життєвого. І от Поліна написала драму «Спонуку», а Неля, скажи, будь ласка.
Драму «Мораліте» з філософським мотто.
Боже, ну така назва для учениці загальноосвітньої школи, може, це з якогось університету вже студентки, але така назва про що саме? От коротко можеш розповісти?
В драмі розповідається про подорож звичайної Мазепівки відбитками людських пальців. Там все є вигаданим, всі персонажі вигадані, але саме оце відчуття, яке панувало під час написання, воно є реальним.
Які ж вони тільки гарні та розумні, наші діти. Хочеться сподіватися, що саме вони зроблять з України справжню європейську державу, якою можна буде пишатись.